Сінбат мореплавець. Шоста Подорож. Тож знайте, любі брати й друзі, що, повернувшись з мандрів, я забув про небезпеки і почав жити в розвагах та насолодах у щасті та радості. Одного дня, коли я сидів дома веселий і вдоволений, повз мій дім пройшов гурт купців, і було видно, що вони повернулися. З далекої мандрівки. І тоді я згадав своє повернення в рідне місто, радість від зустрічі з рідними та друзями. І мені знову до жаги скортіло помандрувати і зайнятися купецькою справою. Я накупив чудових і розкішних товарів, зручних для перевезення морем, гарненько їх спакував і виїхав з Багдада до Басри. Там наглянув великий купецький корабель і, повантаживши на нього товари, щасливо відплив. Пливли ми з краю до краю, від міста до міста, продавали і купували і дивилися на чужі землі, і щастя нам усміхалось. Ми дуже вигідно збували товари і багатіли. Та якось капітан у великій тривозі зірвав із себе тюрбан, закричав страшним криком, став бити себе по обличчю, висмикувати бороду, і впав у трюм. Біля нього зібралися всі купці та мандрівники і спитали капітане, що трапилось? І капітан відповів: Знайте, люди, наш корабель збився з курсу. І ми запливли у невідоме море. І якщо Аллах не пошле нам допомоги, то ми всі загинемо. Капітан схопився на ноги, виліз на щоглу і хотів був поставити вітрила, та раптовий порив вітру розвернув корабель кормою вперед, поблизу високої гори, і сторно наше враз зламалося. Капітан спустився із щогли і вигукнув що судилося, того не минути. Велика біда нас постигла, і не буде нам порятунку. Тоді всі мандрівники заридали, почали прощатися один з одним. А корабель прибило до самісінької гори і розтрощило, а уламки розкидало хвилями на всі біч, і все, що було на ньому, потонуло. Купці Теж попадали в море і дехто втопився, а дехто встиг ухопитися за кам'яні виступи і видертись на скелясту гору. Мені теж пощастило видертись на ту гору, і я побачив, що вона стоїть на великому острові, біля якого розбилася і потанула сила селена кораблів, бо на березі було розкидано безліч різних коштовних речей, що їх винесли хвилі, Ті речі дивували людське око та вражали розум. Оглядаючи острів, я натрапив на струмок із прісною водою, який витікав з-під гори і ховався з іншого боку. Мандрівники, які врятувалися зі мною, теж розійшлися по острову. Вони були приголомшені. Побачивши такі багатства коштовні метали, самоцвіти і великі царські перлини, що лежали, наче просто камінці, на дні річечки, яка бігла посеред гаю. А ще знайшли ми на острові багато найкращого китайського та камарського алое. А ще було там джерело із Амброю. Яка від гарячих променів сонця розтоплювалась, як віск, і текла біля джерела, і розливалась по морському берегу. З води виходили морські звірі і ковтали амбру. І амбра нагрівалася в них в черевах, і вони випльовували її в море, і амбра застигала на його поверхні, а колір та вигляд її змінювались. Хвилі згодом викидали амбру на берег, а мандрівники та купці збирали її і продавали за дуже великі гроші. Що ж до чистої амбри, то вона текла по берегах цього джерела, а коли заходило сонце, застигала на його дні. Коли ж сонце сходило, амбра знову розставала, і пахощі її віяли по всій долині, як дорогоцінний мускус. А ввечері амбра знову застигала. Долина ця неприступна вона оточена горами, на які людина піднятися не може. Ми бродили по острову, дибуючись і милуючись на багатства, розкидані по ньому. На березі ми зібрали трохи їжі, їли тільки раз або два на день, щоб вистачило якнайдовше. І все одно боялися, що помремо з голоду, а також від страху і туги, і помирали один по одному. Кожного небіжчика ми загортали в одяг або тканину, що їх море викидало на берег. По недовгім часі нас залишилася жменька, і були ми виснажені так волі, і мучив нас біль у животі. Минуло ще кілька днів. І всі мої товариші померли. Я поховав їх і залишився сам на острові, а їжі вже не було. І став я оплакувати себе і вигукувати. О, краще б я помер перший, і хай би товариші поховали мене. Почав я копати глибоку яму на березі. Купаючи, думав. Коли я зовсім ослабну і побачу, що смерть уже зазирає мені в очі, я ляжу в цю яму, а вітер нанесе на мене піску і закопає мене, і я буду теж похований у могилі. Я картав себе за дурний розум за те, що покинув рідний край та рідне місто і поїхав на чужину після всього, що пережив, бо не було мандрівки, у якій я не зазнавав би страхітливих. Пригод. Я не вірив, що залишуся живий і каявся, що весь час поривався мандрувати морем, адже мені не були потрібні гроші, навіть половини тих, що я мав, вистачило б на все моє життя. Нарешті я сказав сам собі Я певен, що ця ось річечка, яка протікає під горою, має початок та кінець. Вона виведе мене в заселені місця. Треба змайструвати невеличкого човна і поплисти за течією. Може, доля й пошле мені порятунок, а якщо ні, то краще потонути в річці, ніж померти тут. Я звівся на ноги і пішов збирати стовбури та гілки китайського і камарського алої і зв'язувати їх мотузками з розбитих кораблів. Потім я знайшов кілька корабельних дощок з усього цього я зробив човен. Я взяв із собою багато золота, срібла, самоцвітів, великих перлів, а також чистої амбри, взяв і рештки їжі, потім спустив човна на воду, поклав на борти два дрючки замість весел і поплив, гадаючи, куди ж занесе мене доля. Я плив, не зупиняючись, до того місця під горою, куди вливалася річечка, а потім скерував човен у прохід і опинився під горою. Мене оповивав глибокий морок. Течія несла мене далі й далі. Борти човна терлися об береги, я сягав головою кам'яного склепіння і не міг повернути назад. І знову почав я себе картати, думаючи якщо прохід стане за бузьким, човен не попливе далі, і я тут загину. Я ліг до лілиць на дно човна і плив далі в цілковитій темряві. Річечка то ширшала, то вущала, темрява вкрай мене змучила, і я поринув у тяжкий сон. Коли я прокинувся, був ясний день. Я широко розплющив очі і побачив, що човен мій прив'язаний біля берега, а біля нього стоїть натовп індійців та абісінців. Помітивши, що я підвів голову, вони заговорили, але я не зрозумів їхньої мови і подумав, що це мені сниться. Потім, який чоловік звернувся до мене по арабськи. Мир тобі, брате, хто ти? Звідки І з якою метою прибув у ці місця? Як ти заплив у ці води? Яка країна лежить за цією горою? Адже звідти ніхто ще не приходив до нас? А ви що за одні? Яка це земля? спитав я. О, брате мій. Ми власники полів і садів, які ти бачиш навколо, і прийшли поливати їх, відповів чоловік. Ми спіймали твій човен, припнули до берега і вирішили зачекати, поки ти прокинешся. Розкажи ж нам, що привело тебе до нас. О, благаю тебе. Принеси попоїсти, бо я вмираю з голоду, а потім питай. Що хочеш. Чоловік приніс їжу, я попоїв, відпочив. Страх мій минув, дух збадьорився, і я розповів усе, що зі мною трапилося від самого початку і до тієї миті, коли опинився в підземному коридорі. Вислухавши мене, люди сказали відведемо його до нашого царя. Хай він розповість йому про свої пригоди. І вони повели мене до царя і потягли човен, повний грошей, самоцвітів, коштовних металів та прикрас, і привели до палацу, і розповіли цареві, де мене здибали. Цар ласкаво зустрів мене, спитав, як я себе почуваю, і забажав послухати розповідь про мої пригоди. Я ще раз розповів про все, що зі мною трапилось, і цар привітав мене з порятунком. Я приніс із човна багато золота і срібла, і самоцвітів, алої та амбри, і подарував цареві. Цар прийняв дарунки і виявив до мене шану та увагу і поселив мене у себе. Я заприятелював із кращими людьми міста. І вони звеличили мене своєю пошаною. І я майже весь час проводив у царському палаці. Люди, які прибували на острів, розпитували мене про мій рідний край, а я розпитував про їхні краї. Якось сам цар поцікавився моєю батьківщиною і тим, як править у них халіф, а також. Славним містом Багдадом, і я розповів про наші закони і про халіфа. І цар здивувався і сказав О, ваш халіф розумний і справедливий. Щоб засвідчити свою любов і шану, я хочу приготувати для нього подарунок і послати тобою. Слухаю і корюся, болодарю. Я відвезу халіфові. Дарунок і перекажу, що ти його любиш, відповів я. Добре й весело жилося мені у цього царя. Та одного дня, сидячи в палаці, я почув, що якісь люди лаштують корабель і збираються пливти на ньому у бік басре. Ось чудова нагода повернутися до рідного краю, відразу сказав я собі, і повідомив царя, що хочу поїхати. Бо розлука з родиною і батьківщиною мені нестерпна. Я не чинитиму тобі перешкод, сказав цар, але якщо лишишся тут, нами з того буде сама тільки радість. О володарю, відповів я, я дуже вдячний тобі за добро та ласку та дуже вже я скучив за Багдадом, за родичами і друзями. Тоді цар покликав купців, які лаштували корабель, і познайомив мене із ними. Він підніс мені дорогі дарунки, оплатив вартість подорожі на кораблі і передав розкішний дарунок Гарунові Ар Рашиду. Після цього я попрощався з царем та приятелями, сів на корабель, і ми попливли. Вітер був попутний. Ми щасливо пливли від моря до моря, від острова до острова і нарешті прибули в басру. Я зійшов з корабля, прожив кілька днів і ночей у місті, а потім повантажив свої тюки на верблюдів і вирушив у Багдад. Перш за все, я зайшов до халіфа, Гаруна Аррашида. Підніс йому дарунок, після чого склав усі свої речі в надійному місці, а сам подався у свій квартал. Зійшлися до мене всі родичі й друзі, і я всіх обдарував і роздав милостиню біднякам. А за якийсь час сам Халів прислав по мене і став розпитувати, звідки взявся той дарунок, який я привіз йому. Я розповів Халіфові про все, що зі мною сталося під час мандрівки. І він дуже здивувався і наказав літописцям записати мою розповідь і покласти зошит у скарбницю для збереження. Халіф вивев мені велику шану. І я залишився у славному місті Багдаді і, живучи там, забув про все, що довелось мені зазнати, бо дні мої були сповнені веселощів і розваг. Отак скінчилася моя шоста подорож. А завтра, брати мої, я розповім про сьому подорож ще дивовижнішу за всі попередні. Сінбад мореплавець звелів розставити столи, і всі його гості сіли вечеряти. А він звелів Сінбадові сухопутцю видати сто золотих. І той узяв їх і пішов додому. А всі гості також розійшлися. А наступного ранку, коли всі знову зібралися в домі Сінбада-мореплавця і посідали на подушки. Господар почав нову розповідь.